Всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні на нашому каналі розглянемо дві позиції від компанії Naturehike. Цю позицію ми подивимося в наступному відео. А зараз ми розглянемо <clears throat> таку важливу штуку для походу, як спальний мішок. Я раніше ходив в походи, зараз іноді ходю. Я взагалі працюю вчителем фізичного виховання, і дуже часто нам доводилося ходити з дітьми в поход. Ми ходили як в трьохденні походи, так і в п'ятиденні, в тижневі походи. Хто в темі шаре, це одинички, двоєчки, троєчки ходили. І от <clears throat> важливість даного девайса важко переоцінити. Чому? Тому що від вашого сна залежить те, як ви будете продовжувати подальшу роботу. Неважливо, це похід, чи ви десь виїхали на риболовлю, на охоту, ви кочуєте на пасіці, теж ночуєте там. Від цього залежить те, як ви будете себе почувати на наступний день, і на вашу працездатність буде дуже сильно впливати. Наприклад, в нас були такі випадки в поході, коли ми завжди кладемо або в гермомішок наш спальник, або в якийсь пакет, взагалі всі речі герметично запаковуються. Але в один прекрасний день ми ходили в Карпати в троєчку, і я проігнорував даний факт, тому що ніколи в мене спальник не намокав. І в один прекрасний день пішов такий ливень, що нас нам просто змило просто все. Ну, тупо все змило, ми сильно грустили, дуже ходили. І як результат, спальник мокрий, всі речі мокрі, а ті, хто положили в пакет, оказались дуже умними людьми. Да. І <clears throat> що сталося? Десь на дворі було температура десь градуса 2, і я просто спав в мокрому спальнику. Сказати, що це було дуже кайфово, це нічого не сказати, це просто було вау, супер-пупер. Я з брата стягнув спальник, напополам розділили, якось якимось чином доспали. Тобто, але то був як такий крінж-спальник, до речі, от якщо порівняти розміри того крінж-спальника з цим, то той крінж-спальник розрахований був трішки на більші розміри. В нього був по ширині він був метровий, здається, цей 75 см в ширину. По довжині від плечей до стопи він 70 см і 30 см капюшончик. То той спальник, по-перше, він важчий, цей важить приблизно, зараз скажу навіть точно, 1 кілограм. Той спальник важив, здається, кіло 600, він заявлений, були його характеристики, як мінус 30 комфортна температура. І спав я в Карпатах при 0 градусів в теплому спортивному костюмі, який розрахований на мінус 10, то я скажу, що мені було не сильно в ньому то й жарко. Тобто взагалі не жарко, було якраз плюс-мінус комфортно, але це враховуючи те, що в мене на мені був зимовий спортивний костюм. Так, і зараз подивимося по даним характеристикам даного спальника. Спальник знаходиться в нас в компресіонному мішку. Це дуже добре, тому що ми можемо спокійно взяти Вжать наш спальник. І так, для прикладу показав, можна вжимати ще, але ми не будемо цього робити, тому що там його зараз розкривати. Заявлена в його характеристика температура комфорту 1 градус по Цельсію, мінімальна температура комфорту мінус 2, але це враховуючи те, що на вас повинен бути якась спальний костюм. Тобто спальний костюм взагалі в походах обов'язковий. <clears throat> І от, якщо, наприклад, ми будемо розглядати дану температуру комфорту, то це, як би сказати, таке поняття більш суб'єктивне, тому що, наприклад, це все дивиться по середньостатистичній людині. І якщо, наприклад, мене взяти мою вагу 73 кг, да, то дівчині, яку там 40 кг, цієї температури комфорту буде, наприклад, недостатньо. Якщо ми візьмемо людину, яку 100 кг, то ця температура комфорту зміниться там приблизно там градусів на 4-5. І так само для дівчини теж градусів на 4-5. Взагалі, я ж кажу, температура комфорту — це поняття відносне. І температура екстремальних умов незамерзання, да, так би скажемо, екстремальна температура, при якій можна вижити, да, в ньому. Не то, що комфортно спати, а вижити, не замерзнуть. Ви спати в ньому не будете. Це мінус 13 градусів, і це враховуючи те, що ви будете спати в ньому в палаці. І зараз ми на нього подивимося поближче. Розкриваємо наш гермомішок. Так. Розкрили. Оп. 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 Так. І зараз його витягнемо. Тут у нас є така застібка, ми її розтягуємо. Він скручений. На майбутнє ніколи не скручуйте постійно в одному і тому самому, як би сказати, діапазоні, а в одному тому самій формі спальник, просто запихайте його хаотично. Чому? Тому що спальник у нас зроблений з холофайберу, і цей холофайбер постійно в одному тому самому місці, якщо його постійно згибати, холофайбер — це в нас є пластик, і він просто десь в одному прекрасний день він момент зламається, і там буде, так як сказати, мостик холода, якщо правильно це так сформулювати, він буде пропускати в даному місці холод більше, чим потрібно. Так, і з заводу він просто скручений, і зараз ми його розкрутимо і подивимося. Так, розкручуємо. Здається, що він товстий. В ньому 350 грам на метр квадратний нашого холофайберу. Що це означає? В нас є різні спальники і з різним наповнювачем і різною кількістю наповнювача. Тут холофайбера 350 грам на метр квадратний, є ще 100, 150, 200, 250, 300, 350 і 400. Це <clears throat> 350.
Так, хрясь, і ми в спортзалі. Так, за звук вибачаюся. Ну, як вийшло? Так, ось такий у нас компресійний мішок, ну, нічого такого сверхъестественного. Далі дивимось. У нас є спальник, мій зріст 165 сантиметрів. От такий спальник. Так, і що хочеться сказати про нього спочатку. Ну, от, дивимося на якість швів, якщо підійти сюди подивитися. Ось тут у нас нитка торчить, наприклад, да? Якщо ми пощупаємо капюшон, то тут у нас є просто, ну, от, порожнеча, да? Це якби мінус. Це не дуже прям критично, але такий собі невеличкий мінусочок. Так, далі. У нас є дві застібки. Тут і друга в нас тут. Розвернемо, подивимося на якість швів тут. Так. Що ми маємо тут? Тут у нас начебто все чітко. Стоп, ось у нас, дивіться. Підійди, подивимося сюди. Ось у нас ниточка. Якщо ми її будемо тягнути, вона буде розпускатися. Це в нас дуже суттєвий мінус. Ну, не суттєвий, але неприємний, так сказати, мінус. Так, і розгорнемо, подивимося, що він це. Тут є така застібка на липучки, для того, щоб він не розкривався наш замочок, коли ми спимо. Застібка закривається і зсередини, і ззовні. Розкриваємо. Розкривається досить легко. Оп. І розкривається не до кінця. Потім, щоб нам до кінця його розкрити, у нас тут є ще одна застібочка. Це для того, щоб у нас зістібувати обидва, тобто два наших цих спальника. Ну, у нас другого немає, того ми розстібати не будемо. Ну і тут, відповідно, теж все чітко розстібається. Тут у нас така лейбочка, вся інформація. Ну, коротше. Ось такий він має вигляд. І якщо ми його затестимо, наприклад, да, розкриваємо, то тут у нас таке приємне, до речі, приємна на ощупь тканина, але я б радив би купити спеціальний вкладиш. Так, і тут у нас така для шиї, щоб не пропускало. До речі, дуже класна штука. І ми зараз її зальємо. Застібаємо. Тут.
Не застібається. Десь щось зажувало. Да, точно, у нас ось зажувало наш вкладиш. Не вкладиш, а штуку, що для того, щоб не зажовувало. Так, ладно, це для того, щоб не пропускало через замок наше зайве повітря. І його зажувало. Так, витягли, лягаємося. І тестимо. Ну, до речі, дуже зручно, нормально такий. Прикольна штука. В ньому зараз у нас на дворі приблизно градусів 15, да? Да, десь 15, то в ньому дуже так комфортно і спекотно. Якщо ще утягнемося, застібаємося, беремо наш капюшончик, утягуємо наш капюшон. І комфортно можна. Дивіться, я сплю в такій от позі, то комфортно. Тобто нога моя зігнута, я сплю отак. Або отак. До речі, дуже комфортно. Ну, от лежать дуже комфортно, класно. Якщо, наприклад, нам треба розстібнутися, чик, розстібнутися. Вилізли і пішли по своїм справам. Класно. Ось, до речі, продубльовані всі дані, якщо комусь треба. Так, навіть по Фаренгейту, прикиньте. Так, ну коротше. Який хочеться зробити про нього висновок? Думаю, він всіх своїх грошей вартує. Якщо брати за те, що найближчий його конкурент коштує на 1000 дорожче, то це, до речі, дуже-дуже класний, але б я радив би сюди купити ще вкладиш. І спать у ньому буде дуже-дуже комфортно, класний, дуже класний спальник, тож дуже всім рекомендую.